Зараз на скайп-зв'язку зі студією перебуває економіст Борис Кушнірук. Пане Борисе, вітаю. До вас запитання, що ж відбувається із гривнею і бюджет наступного року буде розрахований, як ви вважаєте, із курсом сімнадцять гривень за долар чи з курсом двадцять два? Бо сьогодні в ЗМІ з'явилася інформація саме про двадцять два.
Ну, по-перше, вітаю. Я не, я не знаю, за яким курсом буде бюджет, бо це питання, ну, це питання не до мене, це питання до Мінфіну, Міністерства економіки, в першу чергу.
Як ви вважаєте, яка цифра реальніша?
А, бо для них показник курсу – це скоріше орієнтир, а, ніж там, ну, як, як дія. А, на мій погляд, більш логічно було би ставити двадцять два, виходячи з того, що це середньорічний курс. Тобто а в цьому випадку мається на увазі, що наприкінці наступного року він може бути і вище. Але це значною мірою залежить від того, чи почнуться взагалі реформи в Україні, бо саме відсутність реформ, незбалансований бюджет, прихований дефіцит його значно більше, ніж той, який демонструється формально урядами вже протягом багатьох років. Оце це ті фактори, які безсумнівно впливатимуть на те, що буде відбуватися з економікою і з курсом в тому числі. Тому що якщо доведеться друкувати гроші для того, щоб закрити, не покрити цей дефіцит, да, то в цьому випадку зрозуміло, що ми матимемо зростаючий тиск на курс національної валюти.
Як ви вважаєте, чи є у е, голови Нацбанку, у Національного банку взагалі стратегія виходу з кризи?
Ну, от тут є головна помилка, бо а, річ в тім, що на грошову кредитну політику впливає не тільки Національний банк, а й в не меншій мірі уряд. А у Національного банку дуже обмежене коло можливостей для того, щоб впливати на курс. Бо на курс можна впливати ринковими методами, це в, в інтервенціями валютними, але золотовалютних резервів немає. І не очікується, бо враховуючи, що уряд не проводить реформ, Міжнародний валютний фонд і зовнішні інші кредитори і ну, організації і держави, які готові були б надавати допомогу Україні, відмовляються від цього, принаймні вимагають спочатку реформи. А, тобто резервів немає. А другий механізм – це обмеження грошове зв'язання грошей, а, обмеження доступу до ресурсів. А, такий механізм є у Національного банку, але це буде означати, що процентні ставки стануть взагалі неймовірно високими, і це ще більше буде обмежити можливості для економіки, для функціонування суб'єктів економіки, бо вони для них не будуть доступні кредити взагалі. Тобто у Національного банку можливо для утримання курсу дуже обмежена. На сьогоднішній момент, скажімо так, м'яч знаходиться на боці уряду. Саме відсутність реформ, саме незбалансований бюджет, а в, саме неефективне і, відверто скажімо, корупційне і використання наявних ресурсів, все це призводить до того, що ми маємо негативну картину і негативні очікування з боку і суб'єктів господарювання, і з боку бізнесу, і з боку населення.
Перед вами був інший експерт Олександр Охріменко, який е, говорив трошки по-іншому. Він сказав, що ситуація з гривнею це е, виникла через те, що українці забирають свої гроші дуже активно.
Це один із факторів, які пов'язані з негативними очікуваннями. Тобто ми маємо вже, ну, от, якщо брати інформацію за дев'ять місяців, ми мали позитивний торговельний баланс, але платіжний баланс у нас вкрай негативний, і один із факторів – це те, що населення знімає свої кошти з рахунків в банках і взагалі намагається перевести всі свої заощадження, які є і не були в банках, а залишалися в шухлядах, перевести їх зараз в іноземну валюту. Це створює додатковий тиск на курс національної валюти. Але знову ж таки, це питання очікувань. Якщо у вас не проводяться реформи, якщо немає сподівань, що будуть вчасно надаватися кредит допомоги Україні від Міжнародного валютного фонду, то які у вас можуть бути очікування? Лише негативні. Ви фактично тоді у вас не, не залишається іншого виходу, як намагатися в, купити іноземну валюту і хоч таким чином убезпечити себе від знецінення національної валюти.
Судячи з ваших слів, зараз Національний банк, зараз уряд більш винен у тому, що відбувається з гривнею, правильно?
Абсолютно вірно, причому ще раз кажу, така ситуація у нас спостерігається всі ці дев'ять місяців.
А Національний банк як регулятор?
Бо сам... А, вибачте, ви ж називаєте фразу регулятор. У нього є інструменти або економічні, або адміністративні. Ну, можна спробувати сказати, нікому нічого не даємо, а все забороняємо. Це адміністративний вплив. Риночний механізм, у нього два інструменти. Або це в інтервенції валютні, але для цього потрібно мати валюту, її немає. Або ви маєте обмежити грошову масу. Це можна зробити за рахунок підвищення резервних вимог і за рахунок більш жорсткого обмеження на валютному ринку. Але це не покращить ситуацію. Це більше приведе ситуацію, більше обороту корупції, корупції навколо різних офіційного і неофіційного.
Так, а яку позицію зараз, зараз зайняв Національний банк?
Тому у Національний, у Національний банк... Да.
Яку позицію, з вашої точки зору? То у мене складається враження, що Національний банк просто вмив руки і відійшов від ситуації з гривнею.
Ну, вибачте, він не відійшов, але у, враховуючи, що у нього обмежені е, можливості для е, впливу на курс зараз, бо, ще раз кажу, зараз основна ну, проблематика – це ті питання, які залежать у, знаходяться в зоні відповідальності уряду, то ви ж розумієте, що у Національний банк, умовно кажучи, три зони відповідальності є пов'язані з ситуацією, яка взагалі в Україні. Перше – це курс національної валюти і це інфляція. А другий фактор – це банківська система, бо там же ми мали надзвичайно, ну, негативну ситуацію ще з дві тисячі восьмого року. У нас до сорока відсотків проблемних активів було ще до початку подій там минулого року. І ситуація лише погіршилась. Ми втрати отримали втрати в Криму, ми втрати отримали для банківської системи величезні на, на Донбасі. І у нас, ну, там втрати від подій на Донбасі, там, за оцінками ще місяця півтора назад, було шістдесят мільярдів гривень. Це фактично їх на, це не потрібно відмінусувати від банківського капіталу.
Сьогодні...
І все це створює величезну тиск для Національного банку, бо фактично він зіштовхується з проблемою падіння всієї банківської системи.
Тобто він став як заручник ситуації, так? У мене до вас ще таке запитання. Народний депутат Вадим Денисенко від блоку Петра Порошенка сказав, написав сьогодні, що якщо хтось хоче знати курс гривні, вистачить подивитися російський курс і розділити на чотири. За дивним збігом обставин гривня прив'язана до рубля з курсом один до чотирьох. Ви таке помітили?
Ну ні, це, ну, на мій погляд, це таке, ну, поверхове уявлення. По-перше, я переконаний, що буде певний відскок у рубля, бо все ж таки, якщо брати ситуацію на сьогоднішній день, у рубля ситуація більш, ну, скажімо так, і у російській економіки більш оптимістична, ніж у України, поки що, принаймні, якщо ми говоримо про цей рік, але не про наступний, бо у Росії є достатньо великі золотовалютні резерви, у Росії є профіцит торгівельного балансу сто вісімдесят мільярдів, у Росії є в позитивний баланс бюджету. У України все якраз навпаки. Є падаюча економіка, є, є величезний е, дефіцит бюджету і є дефіцит платіжного балансу. Тому, скажімо так, я би не прив'язував до проблем російські і українські проблеми. Ми насправді певною мірою навіть програємо від того, що відбувається девальвація російського рубля. Да, це, да, це
Останнє... Так, останнє запитання, вибачте, немає часу. Власне, як, яким чином можна все ж таки підтримати цю бідну українську гривню, яка сьогодні на міжбанку до дев'ятнадцяти сорока п'яти впала?
а, підтримати гривню можна лише реформами. Це не можна вирішити одним днем. Але має бути абсолютно реалістичний бюджет без прихованого дефіциту. Має бути чітка позиція для зовнішніх інвесторів і зовнішніх кредиторів, що в Україні розпочалися реформи, які не, ми не проводили всі ці дев'ять місяців.
Реформи триватимуть не один день, тобто нам чекати якої, е, якого рівня падіння гривні?
А, почекайте, у нас їх не розпочато. От коли ми їх розпочнемо, то зрозуміло, що реформи будуть проводитися а, більш...
А до того часу гривня падатиме.
А падатиме, бо якщо ми не, не проводимо реформи, якщо ми будемо закривати дірки за рахунок друкування грошей, про що вам Охременко розповідав, то очевидно, що ви зіштовхуєтесь з, з тим, що буде падати національна валюта. Іншого...
тридцять гривень за долар може бути?
І ви знаєте, я страшенно не люблю цифр, бо надто багато факторів, які можуть впливати.
Ну, але ж нам треба бути до чогось готовими. Знаєте, на Новий рік витратимо всі гроші.
Готовими, готовими ми будемо до того, чи будуть реформи, чи не будуть готові реформи. І що діяти громадянам України, якщо реформи у уряд на чолі з Арсенієм Яценюком реформи проводити не буде. Він дев'ять місяців не проводив реформи. Чесно кажучи, я, ну, я вважаю, що і не буде проводити, бо якщо йому не вистачило дев'ять місяців, якщо, щоб ці реформи розпочати, то я не бачу аргументів, чому він їх розпочне зараз. Він буде, він буде максимально блокувати.
Побачимо разом, побачимо разом із вами. І занадто багато, якщо. Це був Борис Кушнірук, економіст. Власне, ми говорили про ситуацію з гривнею. Як ви зрозуміли, ситуація буде важка, тому готуємося і просто тримаємося.